Дивись, вони є. Я тобі наведу простий приклад. Простейший. Я знаю людину, яка ланцера викупила просто там свого знайомого, плюс 300 доларів до ціни. То що, давай ці умови шукати. Тобто виходить, ти не опрацював, ти взагалі просто ти собі з дуру, блядь. Ринок — це коли ти можеш цього купити, завались, понімаєш? От типа, воно є на ринку, лежить. Там, як би тобі пояснити, щоб ти, блядь, поняв. От коли воно є, коли немає дефіциту, поняв? Ті умови, про які ти собі фантазіруєш, блядь, це дефіцит. Його немає. Тому що, пояснюю, відки формується ринкова ціна. Вона формується від того, що я теж, не я теж, я повинен заробити. Але деколи мені не виходить заробити. І я рішаю втратити, аби позбутися, хоч якісь гроші обналічити. Тому що ми все міняємо на гроші. У мене так було з фурами. У мене було так, що я фури, таку саму фуру 8 місяців назад з Італії пригнав, ми її, блядь, продали там 25. А потім через поляки закривають кордон, ринок міняється, обстоятельства міняються. Вони за однакові гроші куплялися, все, все, все. А вона вже за 18 не продається. Бо є ринкові умови. А то, про що ти говориш, ісключення. Но тобі це не доходить. Бо ти що, пацан?